Всіх вітаю, ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас в випуску буде салат із консервованого тунця. Всім бажаю смачного перегляду, а я до справи. І так, першим ділом почнемо із підготовки наших інгредієнтів. Першим ділом ми беремо, ставимо варити картопельку та наше куряче яєчко. Я обрав для цього салата картопельку бейбі. Якщо у вас немає, розмір картоплі на смак салату ніяким чином не відобразиться. Далі, що ми беремо пару помідорків, пару огурчиків. Я взяв домашню свою руколу. Якщо вам рукола не до вподоби, ви можете замінити будь-якою травою, можете зробити мікс. Це діло вашого смаку. Далі, для приготування соусу нам буде потрібен лимон, а саме сок лимону, сіль, перець. І гость сьогоднішньої нашої програми – це консервований тунець. Зараз я за допомогою магії Ютуба швидесенько жарю картопельку на пательні до золотистої шкориночки. Як ви бачите, картопельку я обсмажив. Далі ми що переходимо до тунця. Відкриваємо нашу баночку. Цю олію ми не виливаємо, вона нам буде потрібна для соуса. Беремо наш тунець, сіто і висипаємо це все діло в сіто. Пересипали в сіто, відставляємо, щоб це все діло наше стекло в нашу посуду. Так, далі беремо тарілку, в якій ми будемо це все діло міксувати і викладувати салат. Переходимо до нарізки овочів. Огірочки нарізаємо такими брусочками. Це все діло хаотично ми беремо, розкидуємо на нашу тарілку. От як впало, так і залишаємо. Нічого не вирівнюємо, нічого не рівняємо, нікуди нічого не пересуваємо. От кинули, впало, так і є. Далі переходимо до томатів. Томати теж ми нарізаємо крупним сегментом. Я обрав помаранчеві для насиченої палітри і теж відправляємо наші томати в нашу тарілку. Так само хаотично, куди впали, там і хай і лежать. Із нашої руколи ми виклали гніздо. По колу тарілки ми беремо нашу подсмажену на пательні картопельку і викладаємо також хаотично. Виклали нашу картопельку, беремо наше куряче яєчко і поміж картопельки викладаємо наше куряче яєчко.
До речі, дуже гарне поєднання курячих яїць та консервованого тунця. Як ви бачите, у нас вже вирисовується така картина. Уже дуже-дуже гарно. Але це ще не кінець. Далі, що ми робимо? Ми беремо наш тунець, який вже відстоявся, вся олійка з нього стекла. І також хаотичними рухами розкидаємо наш тунець по салату. Трошечки тікає, то нічого страшного. Все, як ви бачите, я порозкидував. І трошечки мимо салата. Ну, це, це таке буває, нічого страшного. Переходимо до соусу. Салатик трішечки віддвигаємо. Умовно кажучи, відрізаєте десь четверту частину лимона. Беремо нашу сіль, суміш перців, висипаємо сюди в олію. Соус дуже простий і дуже смачний. Якраз дуже гарно насичить наш салат, бо олія із тунця дасть оцей приємний смак риби, і нотка лимона буде бон аппетит, як кажуть. Все, видавлюємо сюди сок, достаємо венчик або вилочку, і це все діло гарнесенько, не лінуємось, гарнесенько це все діло треба перебити, перекрутити. І так, у мене соус готов. Б'ємо його до того часу, поки він не змінить наш колір та структуру. Як ви бачите, він вже став білий і став набагато гуще, чим був до цього. Це робить сок лимон плюс олія. Такий соус він нам і потрібен. Все, і ще разочок ми швидесенько це все діло перебиваємо, подвигаємо до нас цей салатик і маленькими рухами починаємо поливати весь наш салат. По колу, як вам буде зручно. Я стараюся поливати це все діло, щоб попало на тунець, на руколу. Все. Все. І зараз ще буде маленький штрих зверху, і наш салат буде готовий. Так, наш салат повністю готовий. Остання нотка. Ми беремо квіточку, кладемо її зверху для декору. Всім бажаю смачного настрою, мирного неба. Кому сподобався такий контент, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Всім до зустрічі, далі буде!